Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Друзі, запрошуємо вас на перегляд огляду поєдинку Дніпро-1 проти харківського Металіста. Поєдинок 24-го туру української прем'єр-ліги. Дніпро-1 – команда, яка все тримає в своїх руках, адже у випадку перемог у всіх подальших поєдинках Дніпровський клуб стане чемпіоном України. Отож, треба перемагати у кожному матчі, враховуючи поєдинок проти Шахтаря наприкінці чемпіонату. Стартові склади у харківського Металіста: відсутній у старті був Юрій Романюк, який отримав червону картку проти Динамо в попередньому матчі, а також пошкодження отримав Данило Єрмолов, голкіпер, замість якого в старті сьогодні вийшов Орест Костик. Вже на другій хвилині Дніпро-1 мав чудову нагоду, аби відзначитися. Артем Довбик був дуже активним у цьому поєдинку, мав достатньо взагалі моментів, аби відзначитися забитим м'ячем. Йде потрохи Артем до рекорду Генріха Мхітаряна в чемпіонатах України за кількістю забитих м'ячів, але цей епізод неефективно провів Довбик. Дев'ята хвилина, чергова атака Дніпра-1, Гуцуляк з флангу зміщується в центр, пробиває лівою ногою у дальній кут, але м'яч влучає в спину Ралюченка і м'яч переходить на кутовий. Дніпро-1 дуже активно розпочинав цей поєдинок. Металіст, все, що йому залишалося, це лише бути в обороні і очікувати ось таких нагод в контратаках. Владислав Наумець опиняється з м'ячем, віддає на Прядуна, який забігає за спину захисника Сарапія, але арбітр Ярослав Козик тут побачив симуляцію з боку форварда Металіста. Дивимося на повторі. Сарапій підставляє корпус, і Прядун чіпляється ногою за ногу Едуарда Сарапія, і арбітр вказує штрафний удар у бік воріт Металіста. Далі атаки Дніпра-1 продовжилися. Ось така швидка комбінація від дніпрян, але дуже поспішив Олексій Гуцуляк у цьому епізоді. Не приймав м'яч, думав технічно відіграти на Артема Довбика, напевно, але м'яч зрізався і так вийшло, що атака закінчилася нічим, хоча було дуже перспективно. 20-та хвилина, Хайнер навішує штрафний майданчик, Когут грає головою, але Дніпро-1 втрачає м'яч у цьому епізоді, і у цьому моменті акцентуємо на руку Сергія Панасенка, який у цьому епізоді в штрафному майданчику зіграв рукою, але арбітр зафіксував порушення правил з боку Артема Довбика, адже він його підштовхнув перед тим, як, власне, футболіст Металіста зіграв рукою. 29-та хвилина, потужний удар Танковського за меж штрафного майданчика, але Орест Костик обирає правильну позицію. Ну і пощастило насправді Металісту, що Танковський у цьому епізоді пробив хоч і потужно, але прямо по центру воріт, і для Костика особливих проблем не було. 31-та хвилина, знову атака Дніпра 1. Пихаленок знаходить передачу Матаріту, Матаріта простріл, і як тут не забуває Артем Довбик, виручає свою команду Орест Костик. Дуже така реактивна атака дніпрян, і здавалося просто якимось неймовірним образом Костик рятує свою команду, Довбику не пощастило. З лінії воротарського майданчика вже розстрілював голкіпера харків'ян, але сейв на рахунку воротаря Металіста зберігає рахунок 0-0. А це вже 33-я хвилина, і так, власне, рахунок було відкрито. Пеглов відзначається першим забитим м'ячем у цьому поєдинку. Відзначаємо атаку теж дніпряни, як майстерно у цьому епізоді відіграв Когут, знайшов цієї передачі, ми бачимо, не було положення поза грою. Не встигли захисники Металіста, не всі захисники встигли вибігти і влаштувати таку офсайдну пастку для гравців Дніпра 1, і Пеглов забиває чистий гол і робить рахунок 1-0. Не зуміли харків'яни бодай перший тайм відіграти на 0, зберегти хоча б нічийний результат, і Дніпро 1 після цього вже зловив кураж і просто розвозив вже Металіст біля їхнього штрафного майданчика. Ще одна нагода Пеглов. Зміщується він в центр з флангу після передачі Довбика, пробиває потужно у ближній кут, але м'яч проходить повз ворота. 40-ва хвилина, знову Дніпро-1 комбінує біля штрафного майданчика, Пихаленок пробиває, Костик відбиває і Пеглов перший на добиванні. Рахунок стає 2-0 і легіонер Дніпра-1 оформлює дубль на свій рахунок. І тут насправді багато претензій як і до голкіпера може бути, так і до захисників Металіста, адже Костик відбиває перед собою не найкращим чином, але Пеглов перший на добиванні, захисники Металіста просто йшли пішки, не підстрахували свого голкіпера і внаслідку цього Дніпро-1 подвоює свою перевагу.
Ще був момент в першому таймі. Пихаленок, закидання знову на Пеглов. Пеглов опиняється в штрафному майданчику, викочує на Гуцуляка і рахунок стає 3-0. Буквально за менше ніж 10 хвилин Дніпро-1 забиває 3 м'ячі у ворота Металіста і буквально закриває, напевно, питання у цьому поєдинку ще в першому таймі, адже відігратися проти лідера чемпіоната команді, яка перебуває внизу турнірної таблиці, було б надзвичайно важко, і клас, який демонстрував Дніпро-1 у цьому поєдинку, виявився на голову сильнішим, ніж у Металіста, і дуже майстерно футболісти Олександра Кучера розбираються у цьому епізоді. Все як на тренуваннях розіграно в один-два дотики, і рахунок стає 3-0 після першого тайму. Початок другої половини гри Металіст все ж таки намагався бодай один м'яч забити. Ось таку нагоду мав Рязанцев на 51-й хвилині. Не встигають захисники Дніпра-1 за футболістом Металіста, але у підсумку харків'яни все одно не використовують цей момент. І Рязанцев з гострого кута пробиває повз ворота. 55-та хвилина, Артем Довбик з м'ячем у штрафному майданчику, його витискають, але він все ж таки обігрує свого суперника, знову входить в штрафний майданчик, обігрується з Піхальонком, Пихаленок закидає на Довбика, той головою скидує на Гуцуляка, і той намагався з лету пробити, але м'яч не ідеально сів на ногу Гуцуляку. Ще був рикошет від футболістів Металіста, і у підсумку м'яч виходить за лицьову лінію. Бачимо, ще на повторі доторкнувся м'яч також Когута, і в підсумку був удар від воріт. Тут кутовий Дніпра-1, подача, Довбик виграє другий поверх у захисників Металіста, але м'яч пролітає вище воріт Костика. 60-та хвилина, Дніпро-1 знову в атаці, знову Пихаленок вривається в штрафний майданчик після обіграшу з Довбиком, накручує паті, викочує на Довбика, і Довбику знову не щастить. Знову з дуже близької відстані від воріт Довбик пробиває, але тут йому не пощастило, не було такої сили удару, аби захисники Металіста не зуміли заблокувати цей постріл. М'яч переходить на кутовий, і Артем Довбик знову втрачає нагоду відзначитися забитим м'ячем. 69-та хвилина, Металіст в атаці, невдала спроба Дніпра-1 зробити офсайдну пастку для футболістів Металіста, але Владислав Наумець Переборщив у цьому моменті, почав дуже довго ухвалювати якесь рішення, як йому зіграти. Дивимося на цьому повторі. Хайнер, правий захисник Дніпра 1, трохи затримався, і Наумець, скоріш за все, ми розуміємо, не був в положенні поза грою, але спробував обіграти голкіпера Дніпра 1 Рибака, наступив йому на руку і потім ще порушив правила проти захисника Дніпра 1, і арбітр вказав у бік воріт Металіста штрафний удар, і атака для Металіста закінчилася. 76-та хвилина, Дніпро 1 знову в атаці, Довбик знаходить передачу Пеглов, Пеглов у штрафному майданчику, викочує на Довбика на ударну позицію, Довбик пробиває, але прямо в руки Костику, добивання, і рахунок стає 4-0. Євген Підлипенець відзначається забитим м'ячем, футболіст, який вийшов на заміну, і так само, як В'ячеслав Танковський грав проти свого колишнього колективу, не святкував цей забитий м'яч Підлипенець, адже ще восени він разом з В'ячеславом Танковським захищав кольори, власне, харківського Металіста. Дуже просто і легко Дніпро-1 у цьому матчі долає Металіст. Після рахунку 3-0 гра у дніпрян йшла як по маслу, як то кажуть, і не було особливих проблем у команди Олександра Кучера. І в захисті Металіст давав дуже багато простору і вільних зон для Дніпра-1, аби ті могли організовувати свої атаки. Періца Огнєнович, який прийшов в команду у цьому році, ще жодної перемоги в офіційних матчах він не здобув. Рязанцев опиняється з м'ячем в штрафному майданчику, пробиває, Рибак тащить цей удар. І далі на добиванні не встигають футболісти Металіста і захисники Дніпра-1 вчасно його виносять за меж штрафного. І, власне, 94-та хвилина матчу, і Пеглов оформлює хитрик. Рахунок стає 5-0. І ми бачимо, Артем Довбик <laughs> дещо залишився незадоволеним, що Пеглов у цьому моменті не віддав йому передачу. Дивимося повтор, обігрався він з Артем Довбик з Пеглов, і Пеглов виходить на ударну позицію і пробиває потужно у дальній кут воріт Ореста Костика. І бачимо реакцію Артема Довбика, який засмутився, що Пеглов не викотив йому. Адже Довбик міг забити 21-й гол цього сезону і ще більше наблизитися до рекорду Генріха Мхітаряна. У підсумку 5-0 на користь Дніпра 1. Дніпро-1 набирає чергові 3 очки і закручує інтригу у боротьбі за чемпіонство.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.